Про податкову реформу сьогодні і будемо говорити.
Ну, якісь зміни, мабуть, будуть, але які саме, це під великим питанням. Ну, але якщо уряд аж цілий податковий кодекс, як він планує, нам покладе під ялинку, то він навіть самого Азарова перевершить. Я думаю, що цього депутати не пропустять, і ну, якщо вони пропустять, то вони не наші депутати.
Вітаю усіх глядачів Громадського. Сьогодні говоримо про податкову реформу. Говоримо із старшим економістом Кейс Україна Володимиром Дубровським, який є ще і експертом у групі реанімаційного пакету реформ саме із податкових питань. І чому саме це питання сьогодні підіймаємо? Тому що е, буквально місяць лишився до кінця року, а Україна досі не має бюджету на наступний рік. Ну, до чого ми вже, в принципі, трохи звикли, тому що е, зазвичай е, останні кілька років, та я не пам'ятаю такого року, коли бюджет приймали дуже завчасно, і ця процедура була такою прозорою, відкритою, а не на колінках там перед самим Новим роком. Ну, а для ухвалення бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, зокрема, треба і з'ясувати ось всі ці питання, що стосуються податків. Тому, власне, про податкову реформу сьогодні і будемо говорити. І, зокрема, нещодавно спікер парламенту Володимир Гройсман заявив, що парламент може зібратися навіть на позачергові засідання саме для того, щоб ухвалювати бюджет. І е, таке рішення було е, прийнято після того, як провели консультації парламентський комітет, е, депутати народні і е, прем'єр-міністр та Міністерство фінансів. Отже, поки що таку не дуже оптимістичну, мабуть, картинку маємо з приводу того, чи буде у нас бюджет вчасно і чи буде проведена податкова реформа. Тому перше моє запитання до вас, мабуть, буде про те, наскільки взагалі вірогідним є ухвалення певних змін у податковому законодавстві найближчим часом, щоб у дві тисячі шістнадцятий рік бізнес входив принаймні із розумінням, в якому фіскальному полі він буде знаходитись.
Ну, якісь зміни, мабуть, будуть, але які саме, це під великим питанням. Насправді те, про що ви говорите, оця процедура непрозорого прийняття бюджету разом з податковими змінами, це е, така традиція погана, закладена в Мінфіні ще з часів Азарова, що вони дають е, нам під ялинку бюджет, щоб його не могли проаналізувати, щоб терміново, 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 терміново. Так само е, податкові інновації якісь, які теж не дають можливості їх розглянути. Ну, але якщо уряд аж цілий податковий кодекс, як він планує, нам покладе під ялинку, то він навіть самого Азарова перевершить. Я, я не знаю, це буде таке вже нахабство просто, яке зашкалює. Я думаю, що цього депутати не пропустять, і ну, якщо вони пропустять, то вони не наші депутати.
Ну, одним із аргументів, чому досі не було ухвалено податкової реформи, є те, що існує як мінімум два проекти. Є е, позиція і е, точка зору Міністерства фінансів, е, завдання якого наповнювати бюджет і слідкувати за тим, щоб з цих коштів їх вистачало на покриття е, різних розривів. І є е, точка зору е, податкового комітету у Верховній Раді, так званий проект Южаніної. Я у вас хочу запитати, ви е, який із проектів підтримуєте?
Я підтримую проєкт Южаніна, більш того, я там є одним з авторів і ідеологів цього проєкту, але з певними застереженнями. Тобто я його підтримую як основу, яка дійсно є реформою. Але це не є все ж таки кінцевий варіант, і навіть зараз і всі розробники визнають, що це не є кінцевий варіант з кількох причин. По-перше, ну, скорочення податкового навантаження, ну, для мене як макроекономіста це очевидна істина, це не є предмет податкової реформи, це є предмет скорочення бюджетних видатків. Не можна скоротити надходження, не скоротивши видатки. Скоротити видатки, безумовно, потрібно, і це ми на цьому наполягаємо, на те, що це таке скорочення має відбутися, бо економіка просто не може витримати такого податкового тягаря. І багато з цих видатків є неефективними, але це не є предмет податкової реформи. Предмет податкової реформи є відносини між платниками податків і державою в процесі сплати цих податків. От е, саме в цьому сенсі е, той проєкт, який ну, має подати Мінфін, він реформою взагалі не є. Тобто він не, не змінює ці відносини, окрім одного моменту, це е, спрощена система, яку він майже ліквідує.
Чому?
Тобто в цьому сенсі він є антиреформою, бо він е, зводить ситуацію до тої, яка була, ну майже до тої, яка була до введення спрощеної системи. Тобто залишається тільки маленька перша група, відносно маленька. Всім решта доведеться встановлювати касові апарати, доведеться вести облік на основі первинних документів, ну, можливо, не з, не з першого року, а трошки пізніше, а відтак бути об'єктом тих самих перевірок, тих самих штрафів, тих самої, тієї самої корупції, того самого здирництва і такого іншого. Тобто цей проєкт, як на мене, не є взагалі прийнятним. Єдине, що там пропонується як сприятлива для бізнесу реформа, це скорочення Є С В і приведення всіх ставок, ну, спрощення ставок. Ну, то я хочу зазначити, що, по-перше, скорочення Є С В закладено в діючому законодавстві, і міністр фінансів має знов-таки нахабство стверджувати, що вона не буде виконувати це діюче законодавство, бо Ну, в неї є якісь на це резони. Як міністр може не виконувати діюче законодавство і вимагати його зміни, я не розумію. Тобто міністр має виконувати законодавство. Це виконавча влада. Законодавець це встановив. Які були мотиви законодавця, це треба запитати у законодавця. Але міністру це виконавча влада, його справа це виконувати. І друге, це встановлення таких єдиних ставок. Ну, знов-таки, це є спрощення певне, але це не є реформа, бо це не змінює цих відносин, які склалися між податковою і платниками податків. Це не змінює практики здирання податків шляхом переговорів, шляхом тиску на підприємство. Жодним чином це не впливає. І, зрештою, в усіх проєктах, які були в цих концепціях, це передбачено як нечто само собою розуміючеся. Тобто це така проста річ, яка є і в проєкті Южаніної, і була в нашій концепції, яку ми від громадянського суспільства презентували, ну, з якої більшість положень перейшли до проєкту Южаніної. Але сам по собі проєкт Южаніної, він намагається одразу вирішити кілька проблем, які він не може вирішити. По-перше, це він хоче скоротити навантаження на бізнес. Це дуже благородна ідея, але я ще раз підкреслю, це не питання податкової реформи, це питання скорочення бюджетних видатків. Дуже добре, що от така постановка питання, вона створила тиск певний на наш уряд і змусила його взятися до скорочення видатків. Це добре. Але я не прихильник того, що треба ухвалити оцей проєкт Южаніної і все, і залишити бюджет без доходів, а чим їх там будуть заповнювати, це вже справа Міністерства фінансів. Бо ну, чим їх можуть заповнити? Можуть надрукувати гривню. Це курс, ну, ми все це проходили. Можуть не виплачувати зарплати, пенсії. Це, знов-таки, ми проходили в дев'яностих роках зубожіння населення. Можуть нарешті, і це, напевне, буде зроблено, похерить, як кажуть, цю всю реформу і зробити наїзд на бізнес за старими правилами. Тобто вичавити за старими правилами, неправилами, правдами, неправдами, вичавити стільки, скільки потрібно. Ну це буде просто хрест на цій податковій реформі і е, просто дискредитація самого поняття реформи. Тому я е, не прихильник того, щоб е, роз, розбалансовувати бюджет, але збалансувати його можна і треба тим, щоб, по-перше, не йти на все ж таки скорочення податку на додану вартість до п'ятнадцяти відсотків. Я думаю, що згодом до цього можна буде перейти, але на даний момент це Дуже суперечливий крок. По-друге, це запровадити, як ми це пропонували в нашій концепції, податок на майно підприємств як заміщення для податку на прибуток, як нижній поріг для нього, або як додатковий податок. Тут ще питання дебатується, але в будь-якому разі перенести просто цей тягар з такого ефемерного предмету, як прибуток, про який можна торгуватися, який можна перекинути на одноденну фірму, вивести за кордон, ще щось, на те, що стоїть на землі. І те, що можна завжди оподаткувати. Ну, це, до речі, відповідає рекомендаціям такої поважної організації, як О С Р, О І С Д.
Ось, до речі, про рекомендації міжнародних організацій, я сподіваюся, ми ще трошечки обговоримо трохи пізніше, зокрема про е, вимоги Ем Ве Еф.
І, і ще, ще, ще
Я просто пропоную зараз подивитися ще одну точку зору макроекономіста.
один, один, один ще маленький момент.
Так, давайте.
Друге питання, яке не мав би вирішувати цей законопроект, це реформування спрощеної системи. Спрощена система становить мізерну частину від нашої економіки, насправді. Це одна шістнадцята від обороту всіх підприємств наших. Тому навіть якщо там є що реформувати, навіть якщо там є якісь зловживання, вони за розміром абсолютно не співставні з тими задачами, які вирішує велика податкова реформа.
От і про спрощену систему оподаткування, я сподіваюся, теж подискутуємо, оскільки в нас насправді є відео, це інтерв'ю з макроекономістом Оленою Білан, яку ми попросили також прокоментувати саме питання податкової реформи.
Так.
Вона теж порівнює якраз проект Южаніної, проект Мінфіну і, зокрема, говорить про спрощену систему оподаткування, до якої, я сподіваюся, ми повернемося після перегляду відео.
Це дуже актуальне зараз питання, воно актуальне вже декілька місяців, саме через те, що ми маємо ці два конкуруючі законопроекти. От, і той досвід, про який нам каже якби Грузія і інші країни, що, в принципі, не завжди податкова, далеко не завжди податкова реформа – це, це ставки податків. У нас в Україні дискусія точиться навкруги цих став, ставок. Та? Там Мінфін пропонує двадцять відсотків, комітет пропонує там десь десять, десь п'ятнадцять, нам набагато нижчий рівень. От, і всі концентруються на тому, скільки там втратить бюджет, але забувають про суть реформи, да, яка вона взагалі, що вона, чи буде вона справедлива. Податкова реформа має бути справедлива для всіх, так? Тобто вона має бути, мінімальна кількість має бути виключень з цієї, з цієї податкової системи. Там. Вона буде, має бути такою, щоб було важко ухилятися від сплати податків. Та? Про це зараз ніхто не говорить. Тобто не, не порівнюють законопроекти з цієї точки зору. А це дуже важливо, і це те, що зробили в першу чергу грузини. Вони ж почали свою податкову реформу не з ставок податків. Взагалі, вони перший рік вони наповнювали бюджет. У них була трошки інша ситуація, вони дуже низькі були доходи бюджету, тому що ніхто взагалі не сплачував податки. Тобто, ну, набагато легше було піти домовитись там про, з податківцем за хабар, от, або якусь пільгу собі зробити, або в принципі не платити, там в тіні працювати. От, і вони почали саме з зміни правил гри. Тобто вони показали всім, що зараз інша, зовсім, зовсім інша система, що всі мають платити на рівних умовах, і що тільки ті, хто не платять, ті будуть, ті, вони будуть якось, чи страшні санкції, чи навіть не, не більш жорстке було таке штрафування, та, що людей просто садили за це і давали можливість, ну, як відкупитися від, від якби, правосуддя. Це, звичайно, такий дискусійний момент в, в цих грузинських реформах. От, але головний який підхід, тобто вони примусили, наприклад, всіх встановити касові апарати, всіх виключно. І були протести, і ніхто не хотів, але просто що вони показали, що так, ви встановлюєте касові апарати, це обов'язково, але якщо ви платите всі податки, ми вас не чіпаємо. Тобто перевірки, потім вони зробили систему перевірок, яка в, якби в, базувалась на ризикованості бізнесу. Так? Якщо він бачить, що це бізнес ризикований, він з великою вирогідністю ухиляється від податків, тоді вони перевіряли. Всі інші просто, ну, не було цього тиску. От. Тому ці моменти дуже важливі зараз. А що стосується ставок податків, то в Грузії ніхто їх не знижував, поки, поки в них не був профіцитний бюджет. Тобто вони досягли того, що піднялися доходи через оці зміну правил гри. От, і, і потім вже почали знижувати, знижували вони поступово. Тобто перший крок – це зміна правил гри, це зміна того, як працює податкова інспекція. Там теж, ну, вони не могли собі дозволити звільнити всіх податківців. Це, звичайно, будь-яка країна може це дозволити. Але вони дуже жорсткі правила встановили для робітників податкової. Знов-таки наказували за прояви корупції. От встановили камери в податковій, тобто моніторинг був дуже жорсткий, і це спрацювало. З точки зору от справедливості системи і ухиляння від сплати податків, то більше, якби, ну, більш правильно, мені здається, проєкт Мінфіну. Тому що він, ну, зараз дуже багато там точиться розмов про спрощенців, от. Тобто він якби не, не скасовує повністю режим, але він робить дуже, ну, важко від нього буде, важко його буде використовувати такому бізнесу, який вже став на ноги. Те саме стосується режиму П Д В для сільськогосподарських виробництв. Це дуже болюче питання. Звичайно, що сільськогосподарський сектор важливий для економіки. Він зараз нам генерує більше виручки валютної, ніж металургія, наш традиційний експортер. От, але теж сектор вже якби піднявся на ноги, так? І звичайно, що там, ну, великі підприємства, вони заробляють дуже багато коштів за рахунок цього пільгового режиму. В принципі, вони будуть конкурентно спроможні, навіть якщо цього режиму не буде. От. І це створює якби нерівну конкуренцію.
Тому з цієї точки зору, мені здається, проект Мінфіну, він більш такий, ну, справедливий, скажімо так, але при цьому дуже важливе адміністрування. З точки зору адміністрування, ну, принаймні ці відгуки, які я чула, що проект комітету, він якби більш є кращим. От, тому, можливо, тут можна поєднати, що взяти якісь ідеї з адміністрування податків з цієї, з проекту комітету. Але ще одне питання важливе – це впровадження в дію. Так? Тобто ми зараз приймемо закони, а Д Ф С у нас залишиться, як він є. От, тому, звичайно, це, це не буде зміною правил гри. Ну, те, що я е, бачу з новосного потоку, це те, що якби є якесь зближення між цими е, двома якби, е, концепціями чи пропозиціями е, в плані ставок податків. От, тобто, в принципі, я думаю, що всі починають розуміти, що все ж таки ситуація з бюджетом не така вже райдужна, як вона може, може комусь здаватися. От, тому я так сподіваюся, що такий компромісний варіант, він буде ухвалений, буде близький до, якби, більше до пропозиції Мінфіну, ніж до пропозиції комітету, але ці, якби, те, що зробив, ну, корисні речі, які комітет заклав в цю свою частину, будуть враховані в компромісному варіанті. От. Тому а, єдина проблема, що дуже багато, дуже мало часу залишається до нового року, звичайно, бізнесу підготуватися буде дуже важко. І тому можливо, що датою введення в дію буде не перше січня, тому що, ну, перестроїти всі системи, це, це дуже-дуже-дуже важко для, для підприємств буде.
Отже, із чим стовідсотково погодився і експерт у студії, і експерт, яку ми щойно бачили на відео, це в тому, що часу у бізнесу дійсно дуже мало на те, щоб підготуватися, але з іншого боку, от є розходження з приводу і інших ось цих от моментів у різних проектах змін до податкового кодексу. Зокрема, от я хочу, щоб ви пояснили про спрощенців. Ну, ми ж всі, в принципі, знаємо, що існують, наприклад, великі торговельні мережі, які кожен окремий магазин оформлюють як е, малий бізнес на спрощену систему оподаткування і таким чином ухиляються. І ця схема, вона дуже розповсюджена. Е, здавалося б, усунення таких схем має і наповнити бюджет, і, і це і чесно, і прозоро, і чому б тоді не відмовитись від е, спрощеної системи?
Дивіться, насправді, щодо доповнення бюджету, тут є велика ілюзія, яку плекають дуже багато людей, в тому числі експерти. Їм здається, що тіньова економіка асоціюється з малим бізнесом. В Грузії це, мабуть, так. В Перу це, мабуть, так. В Україні це не так, бо в Україні малого бізнесу просто дуже мало. Насправді, більша частина нашої економіки, на відміну від абсолютної більшості країн, навіть і розвинених, і тих, що розвиваються, вона зосереджена у дуже великих підприємствах, у олігархів. У наших олігархів, у мільярдерів сконцентровано було в дві тисячі дванадцятому році, здається, близько тридцять відсотків В В П.
Тобто їхнє майно вартувало тридцять відсотків від В В П. В Сполучених Штатах, де мільярдерів природно набагато більше, це дванадцять відсотків. Тобто, от це те, чого люди не усвідомлюють, і їм здається, що те, що вони бачать на вулиці, це і є тіньова економіка. Ні, це е, тільки маленька частинка цієї тіньової економіки. Тобто, е, насправді, в нас дійсно п'ятдесят відсотків там, чи близько того економіки в тіні, але з них це п'ять відсотків це те, що забезпечує малий бізнес, а інші сорок п'ять – це те, що забезпечує великий бізнес. Це те, що виводиться в офшори, це те, що йде через податкові ями, це те, що просто не сплачується, тому що е, цей власник має якісь свої відносини з податковою, і оскільки е, податкова визначає податкові зобов'язання довільно, може визначити, може не визначити, а в нас є такий податок на прибуток підприємств, який дозволяє це робити, тому що просто е, за самим своїм принципом прибуток – це є така величина, яку легко маніпулювати. Будь-який бухгалтер вам його намалює, чи покаже, чи не покаже. І е, тому в нас е, абсолютна більшість нашої тіньової економіки – це великий бізнес. От те, що ми хочемо зробити і чому воно зустрічає такий супротив, це ми хочемо ввести податок на майно саме підприємств, від якого неможливо ухилитися і який просто змусить вивести з тіні і ці металургію, і хімію, і все це велике, що в нас є. А от що стосується малого бізнесу, так, дійсно, там є певні проблеми, але що стосується от тієї схеми, про яку ви, наприклад, сказали, то податок на майно, ну, скоріше за все, він його, її просто вб'є, бо ці магазини змушені будуть сплачувати за своєю площиною, за тим місцем, яке вони займають, і е, для них ця схема просто втратить сенс. Тому що доведеться все одно сплачувати великий податок, хоч там працюють спрощенці, хоч не спрощенці, е, не буде мати жодного значення. І це тільки один з прикладів, який ілюструє, чому я проти того, щоб займатися спрощеною системою зараз. Тобто, скільки нею не займайся, вона багато надходжень до бюджету не принесе.
А от касові апарати, наприклад.
А касові апарати, кас, касові апарати, так, ми оцінювали, значить, є зловживання на другій групі, проти яких дійсно можуть бути спрямовані касові апарати.
Я бачила, що це теж у вас бурхливу реакцію викликало.
Ці всі зловживання, які є, їх можна оцінити. Вони ну, призвели до того, що там в дві тисячі чотирнадцятому році бюджет недоотримав, ну, за найбільшими оцінками, близько півтора, там, тире двох мільярдів гривень. Ну, це не малі гроші, але встановити всі в другій групі касові апарати, це тільки за рік обслуговування цих касових апаратів і е, плати за кредит, умовний кредит для цих касових апаратів, це три з половиною мільярди. Тобто воно абсолютно цього не варте. Це тема, яку лобіюють постачальники касових апаратів і ті, хто ці послуги надають, а це знов-таки Якщо придивитися, там робили такі дослідження журналісти і бізнесмени, там багато якихось схем дуже, дуже таких непрозорих, і багато людей, які там з часів Януковича сидять. І е, мені це все нагадує дуже е, якісь такі лобістські схеми, як просунути свої інтереси.
Але ж ось дивіться, в Грузії встановили касові апарати і...
Дуже погано. В Грузії дуже погана податкова система. Вони зробили чудову систему регулювання, але їхня податкова реформа нікуди не годиться. Чому? Тому що, по-перше, там збереглася можливість нараховувати податок на око. От бачать, от він добудовує кожного місяця, кожного року добудовує поверх до свого готелю, а значить мало сплачує, от щось таке. І це було застосовано, до речі, проти політичних опонентів Саакашвілі свого часу, перевірки податкові, навіть, навіть прихильники грузинських реформ визнають, що в них тут є проблема.
А як же от рейтинг Doing Business, який Грузію ставить там в першу двадцятку?
По-друге, рейтинг Doing Business, я, я перепрошую, це, це, ну, рейтинг Doing Business – це дуже погане, це криве дзеркало. У вас може ріг на лобі рости, але як, якщо ви дивитеся в таке фрагментарне дзеркало, як Doing Business, ви його не побачите. Це саме той випадок. Так от, в Грузії немає спрощеної системи. Так, але там є сімнадцять відсотків безробіття, я перепрошую. Саме тому, що там немає спрощеної системи. І там і є таке велике безробіття, а в нас немає такого безробіття, в тому числі тому, що в нас є спрощена система і люди можуть працювати. Саме тому вона була створена. Тобто Грузія в даному випадку це приклад того, як ну, в даному випадку не треба робити. І те, як вони вичавлювали податки,
А як тоді, з якої країни тоді в Україні варто брати приклад?
Україні треба аналізувати свої власні проблеми і брати багато чого з різних досвіду різних країн. Ми взяли, наприклад, цей податок на розподілений прибуток, настільки навіть з Естонії, бо там є перевірка витрат підприємства, що нас не підходить, а скоріше з Гонконгу. Але додали туди деякі запобіжники, які характерні для України, для того, щоб цей прибуток все ж таки менше виводили в офшори. І е, тому це, це наш ноу-хау, але знов-таки в, в податковій системі є дуже багато різних режимів, в дуже багатьох країнах вони абсолютно різні, і це не кримінал робити щось своє, якщо воно е, має якесь обґрунтування. Нижній поріг, знов-таки, він працював в Мексиці, він працює в Аргентині, працює в Індії. Це теж те, що ми робили. Е, нашу спрощену систему свого часу багато чого навчилися з Польщі. Поляки згодом її позбулися, але знов-таки я не думаю, що це було дуже добре для Польщі, але це було на тлі дуже швидкого економічного зростання, коли вони вступали до Є С.
Можливо, коли в нас буде таке економічне зростання, то нам теж вдасться скоротити цю систему без якихось соціальних наслідків. Але на сьогоднішній день це робити не варто, хоча б тому, що в нас загальна система поки що не реформована. Тобто, якщо в нас буде впроваджено от, е, такі норми, які закладені в законопроекті Южаніної, то вже кілька бізнесменів, ну це, звичайно, це не є опитування, але кілька бізнесменів сказали, о, так за таких умов я перейду на загальну систему, мені це буде краще. Бо до мене не зможе прийти податковий інспектор, мене перевірити, в нього не буде підстав. А водночас податків я буду сплачувати менше, бо на спрощеній системі, я нагадую, це не, не просто пільга якась, а на спрощеній системі підприємець має сплачувати незалежно від того, чи є в нього прибуток чи ні. І саме тому вона свого часу забезпечила більші надходження до бюджету, ніж загальна.
Ось, до речі, важливе запитання, вже останнє, мабуть, на сьогодні про реформування податкової системи. Це, власне, от надходження і втрати. Просто є різні експертні оцінки. Останнім часом цифри, які мені зустрічалися, що внаслідок ось проекту від податкового комітету бюджет може недоотримати двісті мільярдів, а внаслідок того проекту, який Мінфін пропонує, то лише там п'ятдесят-шістдесят.
Ну, насправді це, це, це теж не, теж не зовсім так.
І чим покривати будемо? Тут одразу питання.
Ну, тобто, насправді, в будь-як, будь-якому проєкті буде закладено е, зменшення надходжень просто тому, що відміняється податок на, на імпорт додатковий, який був введений на один рік, і більше він не може тривати просто за нормами В Т О. Е, Зменшується, знов-таки, згідно діючого законодавства, надходження від, від Є С В, тому що це закладено в діючому законодавстві. І це дуже великі, ну, як кажуть, втрати для бюджету, які дійсно треба чимось компенсувати, компенсувати це скороченням бюджетних видатків. Тут немає питань, і навіть міністр фінансів з цим погоджується. Інша річ, що ми вважаємо несвоєчасним скорочення П Д В до п'ятнадцяти відсотків, це ще плюс п'ятдесят мільярдів до тих надходжень, які, ну, підрахували, має давати проєкт Южаніної. Ми вважаємо, що треба додатково до нього ввести податок на майно підприємств, які там може давати, ну, точно більше сорока мільярдів надходжень. І в такий спосіб вже закривається більша частина цієї дири. А звідки взялася решта, я особисто не розумію, тому що всі інші моменти, які закладені в законопроекті Мінфіну, вони не мають давати набагато більше надходжень, ніж ті, що є в законопроекті Южаніної. Я думаю, що насправді йдеться про те, що просто адміністрування П Д В От тут є знов-таки питання, наскільки буде працювати ця система електронних рахунків, якщо, якщо вона вже введена. І якщо вона буде введена повністю, нормально буде працювати, якщо буде прибрано оцю діру на, на митниці, а це знов-таки питання політичної волі, бо митницю можна просто віддати на аутсорс в крайньому разі, і закрити оті дірки, не треба закривати їх, перевіряючи півмільйона приватних підприємців, їх треба закривати, перевіряючи кілька десятків пропускних пунктів. Так от, якщо це буде закрито, то цілком можливо прийняти дійсно справжню податкову реформу, яку пропонує Южаніна, прибрати з неї все, що утискає спрощену систему, бо це не на часі і це не відповідає ідеології законопроекту, ввести на певний час мораторій з змін до спрощеної системи і за цей час дійсно з'ясувати, які там дірки залишаться, які там дірки нові з'являться, яким чином саме ці дірки закрити без того, щоб карати усіх підприємців, які насправді нічого не порушують, які просто собі заробляють. І е, в такий спосіб е, за кілька років отримати повністю цивілізовану, повністю нормальну податкову систему.
Ну, будемо сподіватися, що саме так, як ви це описали, так і буде. Для наших глядачів, глядачів Громадського, я нагадаю, що сьогодні про податкову реформу і про підводні камені, які у цій податковій реформі існують, точніше навіть у двох проектах, які я на сьогоднішній день говорила, із старшим, старшим економістом Кейс Україна Володимиром Дубровським. Моє ім'я Алла Кошляк, і я бажаю усім вам гарного вечора. На все добре, до побачення.